Добрий вечір. двадцять четверте серпня. Сьогодні хлопці завершили монтаж бруківки на подвір'ї. Ще вони будуть працювати, але я хотів би озвучити. Я потім дам посилання, як все починалось. двадцять восьмого березня був перший платіж за матеріал, двадцять дев'ятого я вперше замовив щебень, пісок, цемент. Ну і можна вважати, що ось тоді вже хлопці почали працювати. Е, самі підготовчі роботи тривали до, десь до початку червня. В червні почали вже монтаж бруківки. І ось сьогодні двадцять четверте вересня, ой, серпня, ще не вересня, серпня, завершили монтаж подвір'я. Ще там треба буде дещо зробити. І у цьому відео, де я розповідав про вартість монтажа бруківки, там десь виходило тисяча чотириста гривень за квадратний метр. Ось так хлопці зробили, бачите, такі вони трошечки не прямі, так і планувалися. Тут монтаж був як під заїзд машини, щоб витримувала. Земляні роботи були. Ще тут ось є матеріали, то треба доробити буде в'їзд, і там залишилася ще бруківка. Ось такі доріжки зробили, просипали піском все. Ось так. Ну і такий от ось поребрик червоний. Давайте подивимося, що вийшло. По щебню, по першому, так порахували, що вийшло десь чотириста квадратів, бо сорок кубів засипали, але мілкий ще більше пішов, але по факту, е, я думаю, що тут є, мабуть, може є чотириста квадратів, але це повна оця площа, е, яка включає в себе і ці ось поребрики, і всі шви, і все інше. Бо якщо по плитці взяти, то вийшло трошки менше. Ось оце сьогодні вони доробляли, оці підрізки робили. І так, давайте я не буду казати об'єм матеріалів. У мене всі, всі чеки є, бо з людиною по вайберу спілкувався. Матеріали, щебінь, пісок, цемент, вони вже йдуть ціна з доставкою. Матеріали я замовляв, це завод знаходиться в Обухові, Золотий мандарин, то там ціна без доставки. І так, щебінь, пісок, цемент взяли сто п'ятдесят шість тисяч і двісті гривень. Ось така сума. По цементу можу сказати, що було придбано двісті тридцять мішків. Ну, а там щебень, пісок, то таке там великі об'єми. Далі, саму бруківку. Було три замовлення. Це е, по десять палет, майже десять палет, це сто двадцять вісім квадратних метрів бруківки і там ще поребрики. За це все я заплатив двісті шістдесят п'ять тисяч триста гривень. Плюс кожна доставка, це маніпулятор привозив, або двадцятитонний, або десятитонний з причепом теж десять тонн. Три привозки було сорок вісім тисяч. І все разом по цій, цій бруківці це чотириста шістдесят дев'ять тисяч і п'ятсот гривень. Це ось матеріали. Ну і плюс робота майже взяла, ви бачите так, п'ять місяців, п'ять місяців робота взяла. Це вивіз землі, потім щебень крупна фракція, щебень мілка фракція, трамбування, підготовка, встановлення поребриків, гарцовка, монтаж і так далі. Ось так. А, що ще? Ну і по роботі, ну я вам казав, то ще плюс можете до цієї суми чотириста шістдесят дев'ять п'ятсот прибавити, то десь воно так, я десь і попав. А, трошечки менше, да. Я там в тому ролику казав, що тисяча чотириста і я брав п'ятсот квадратів, але вийшло менше, але трошечки дорожче. Тобто я десь от під ці сімсот тисяч десь і підійду, але з таким ось об'ємом чотириста, а не п'ятсот квадратів. Тому що якби це було чотириста, то там під шістсот, а тут, бачите, трошечки більше. Ось така ситуація по цій бруківці. А, ще, думаю, хлопці десь будуть працювати, ну, може, місяць, бо треба ще там доробити, і тут цю в'їзну групу зробити, і там доріжки ще доробити. Тобто, ось як я вам і казав, вся, вся, цей етап це на сезон. Почали ми його наприкінці березня, коли вже можна було робити земельні роботи, і закінчимо десь е, до жовтня. От так от. От така ситуація.
Але я задоволений, вийшло нормально. Хлопці зробили так, як і планувалося. Ще вони тут все поприбирають, позагрібають, повирівнюють, ось, поприсипають піском. Із труднощів, ну які тут труднощі, то що тут різні рівні, бачите, тут є такий нахил в ту сторону, але він такий невеликий. На жаль, так вийшло. Тут оце все нулі, плюс отакі кривенькі доріжки, але добре, що купляли півметрові елементи, а не метрові. Плюс купляли ще такі окремі камінці. Вони як один елемент, тут як воно зроблено як п'ять елементів, бачите, а так один. І вони допомагають більш плавно робити всі ці е, кривенькі лінії. Ось машиною я став заїжджати тільки через місяць після того, як зробили, проливали постійно. А потім просипали піском. Поки що все в порядку, колійності нема ніякої. Тут, бачите, трошечки, ну, вже підсипаємо землю, щось досаджуємо, наводимо красоту. Тут, бачите, є такий нахил достатньо великий і сильний, тому тут хлопцям, ну, трошечки прийшлось зробити так, щоб воно було. Плюс оце дерево ось так обіграли. Ну і тут є у нас е, приямок, то оці для водостоки отак зробили, прибрали тут ці кирпичі, цеглини силікатні і зробили ось так. Ось, ось так все зараз виглядає. Так що так, е, як я і казав, процес не швидкий, взяв час, але результат дуже гарний. Ось така ситуація. Гарного вам вечора. Пока.